Вітаю вас, шановні друзі, з вами ведучий Олександр Лащенко, гість нашого традиційного суботнього інтерв'ю, колишній міністр з питань надзвичайних ситуацій України, колишній глава адміністрації президента України, народний депутат України, пан Віктор Балога. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Ну, буремні події. Ми намагаємося у такій програмі якось підбити підсумки тижня, що минає. Будь-який тиждень приносить купу нових подій, хоча цей тиждень, напевно, особливо хорошими подіями, принаймні поки що не порадував. Пане Вікторе, от на ваш погляд, от це питання. Україна залишиться цілісною, цілісною чи ні? Чи буде дорозвалена нашим східним сусідом і від чого це залежить? Я зразу так гостро ставлю його. От на ваш погляд.
Однозначно, що якщо ми хочемо, щоб вона залишилася цілісною, вона буде цілісною. Якщо питання так остро стоїть, е, при яких умовах вона може бути цілісною, то, як на моє глибоке переконання, цілісність і соборність України залежить від позиції української громади. Образно кажучи, якщо е, сьогодні ми не маємо підтримки в населення е, Донецької або Луганської області, про що це говорить? Що ми, мабуть, в якійсь мірі не так ведемо політику по відношенню до своїх східних територій, нашої єдиної е, держави Україна. Тому, е, як не парадоксально, е, ми сьогодні ще більше переживаємо, ніж тоді, коли забирали Крим. Е, і знову. А чи дійсно ще щось відріжеться? Е, тому е, Україна буде там, де українець буде захищати разом зі своєю армією свою територію. Там буде Україна.
Жорсткіше треба себе поводити, так?
Так, однозначно.
В тому числі силовикам.
Однозначно, так.
А дивіться, ми ж бачили цю ситуацію, яка була в середу, коли наші війська таки увійшли в місто Краматорськ Донецької області, нібито почалася офіційно оголошена антитерористична операція, і в що це вилилося? Оточили місцеві мешканці, не зелені чоловічки так звані, не диверсанти з Росії, які є, щоб там не казав пан Путін на своїх прямих лініях, що, мовляв, їх там нікого немає, і такі нібито твердження київської влади дурниця. Ніяка не дурниця, служба С Б У довела, що є там диверсанти, але все ж таки місцеві жителі. Що тоді робити? Стріляти в них – це ж такий крок недоречний все-таки.
Од, од, однозначно, от сьогодні, сьогодні ми аналізуємо вчорашній з'їзд партії регіонів, який відбувся, з'їзд депутатів всіх рівнів, так? Що відбувається в середовищі політичної сили під брендом партії регіонів? Ви ж дивіться, вони сьогодні не впливають на процес, який проходить на сході України. Тобто Харківська, Донецька, Луганська область, їх не відчуває населення. А з іншого боку, населення керується тими настроями, про які ми сьогодні кажемо, що це є настрої е, сепаратистичні, так? А я говорю інше. Нас Путін сепарує через сепаратизм наші східні території. Але повертаючись до питання, пов'язане з ситуацією на сході України, Нас буде населення підтримувати, якщо ми будемо розуміти, що ментальність українця на Заході або в центрі зовсім інша на Сході. Нам потрібно в якихось межах прислуховуватись до тих побажань, які сьогодні є. От, наприклад, питання мови. Хіба це питання е, заслуговує на те, щоб ми розвалили Україну або втрачали територію? Ні. А, а
Тобто ви не виключаєте, що може бути в Україні запроваджена друга державна мова російська?
я вваж, я вважаю, що ті е, питання, які нас роз'єднують, потрібно зняти з порядку денного або через референдум, або через зміни до Конституції. І нам потрібно ці питання зняти для того, щоб зшити цілісність і зробити країну єдиною у всіх питаннях, які, е, які дадуть нам можливість розвивати цю державу. Якщо ми сьогодні будемо тягнути, е, що Львів хоче свою позицію бачити, Київ свою, а не будемо чути Схід, ми нікуди з вами не підемо. Е, Бо повертаючись до питання мови, я однозначно говорю, воно не, сти, не стоїть виїдено яйця. Якщо країна є унітарна, завдячуючи тому, що у нас є державні дві мови, значить дві державні мови повинні бути.
А от момент унітарності, цей фактично ультиматум, який висувають в Росії офіційна влада нам. Путін говорить про це, Лавров говорить, їхні чиновники високого рівня. Федералізація допустима в Україні чи ні?
Ні, її не буде однозначно, федералізації. І дуже приємно, що знову повертаюсь з аналізом до поведінки такої політичної сили, як Партія регіонів, яка сьогодні є в опозиції, до діючої влади, вони вже сьогодні не говорять про те, що країна повинна бути федеративна. Вони говорять сьогодні про те, що країна повинна бути унітарна. Так, вони кажуть, що повноваження на місця. Так, вибори голів обласних і районних рад, виконкоми. Так, ліквідація обласних адміністрацій. А я вибачаюсь, а хіба про це тільки представники східних областей говорили? Про це говорив у свій час і Ющенко, а не виконав. Про це говорив Янукович, коли йшов з, з, з програмою кандидата в президенти, що він ліквідує адміністрацію, будуть прямі виборні посади голів обласних рад. Про це всі говорили, але коли людина приходить на посаду, він забуває про те, що ці е, е, гасла потрібно виконувати. Регіонали зараз, коли втратили владу, кажуть, що ми це хочемо, але їм тут в допомогу якраз ментальність і проблеми, які створює сьогодні наш східний сусід, е, допомагає е, добиватися центральної влади е, цих рішень. Е, Думаю, що питання референдуму, якщо ми зараз поставили порядок денний на двадцять п'яте травня і зняли питання ті, які відносяться до компетенції референдуму, це питання мови, ми знімаємо напругу.
Мова. Але формулювання запитання про можливість федералізації виключається, на ваш погляд.
Ми вибиваємо, однозначно виключається. Однозначно. Але ми зробимо крок назустріч людям, які хочуть бути в Україні, Люди, люди, які себе вважають українцями, і незалежно від того, він росіянин чи він українець, він громадянин України.
Тобто, хоч і не федералізація, але децентралізація.
Цього достатньо. Цього достатньо, і це якраз дасть нам можливість вдихнути і дати зрозуміти Путіну, що у нас проблем нема.
Дивіться, от ви назвали вже конкретний шлях можливий з послаблення напруженості на сході України. Все ж таки ви погоджуєтеся, що варто провести референдум, хоча з певним формулюванням, яке стосується, наприклад, мови, але не федералізації. Що ще робити? Подальше поглиблення, можливо, стосунків центральної київської влади з місцевими політичними та бізнесовими елітами, з тим же Ренатом Ахметовим, з паном Єфремовим на Луганщині. І де тут межа компромісу може бути центральної київської влади? Чи не будуть вони шантажувати оці бізнесові еліти на півдні, сході центральної київської влади? Що, мовляв, якщо ви нас не дослухаєтеся, ми до Росії підемо. Ну, я отак утрирую.
Ніхто до Росії не збирається йти, я більше впевнений в цьому. Переговори потрібно вести з елітами всіма, і львівськими, і донецькими однозначно. І немає значення еліта якої території, потрібно з усіма елітами держави рахуватися. Бо якщо сьогодні виникає проблеми на Сході, і ми йдемо занадто назустріч вимогам, а вони будуть вважати, що от в такий спосіб, нагнувши не керівництво центральної влади, а нагнувши всю Україну, щоб піти їм назустріч, то завтра буде друга сторона так само щось вимагати, і ми будемо розшатувати, ламати країну. Тому потрібно домовлятись, потрібно зустрічати, спілкуватись з елітами, але назустріч потрібно йти громаді тої чи іншої території. Оце буде краще і точніше, якщо ми будемо йти назустріч аудиторії. І та ситуація, яка сьогодні склалася сьогодні в Донецьку або Луганську, менше в якійсь мірі, але є проблема і в Харкові. Сьогодні еліти не контролюють ситуацію.
Місцеві.
Сьогодні вулиця, ну, вибачте, в якійсь мірі і маргінальні настрої, і ті люди, якими користуються інформаційно, ідеологічно наші сусіди, які збурюють людей. І тут, коли потрібно підняти роль місцевих еліт для того, щоб заспокоїти, вони не можуть вирішити самі.
Так то з ким же тоді говорити там? Києву.
От, ні, от якраз Київ повинен говорити і з елітами, але в першу чергу з громадою. Бо через цю еліту, яка сьогодні є, вона вже не, не може до кінця вирішити питання стабілізації е, в громаді. І якщо ми, на перше, приймаємо, знову повертаємося до питання референдуму, якщо сьогодні виконуючий обов'язки президента публічно заявляє, це політична заява, що ми знімемо питання Децентралізації влади, ми знімемо друге питання, а насправді та вимог небагато. Насправді, просто потрібно прийняти політичне рішення. Країна в тому стані, при тій конституції і при тих повноваженнях, які сьогодні має центр, вона не зможе себе гармонійно розвивати.
Пане Вікторе, ну а кого тоді е, шукати з представників громади цієї на Донеччині, на Луганщині, не тих же, хто захопили адмінбудівлі? Де їх знаходити для діалогу і поліпшення ситуації, для вирішення цих питань?
Ми, ми говоримо про, ми говоримо з вами про те, що сьогодні однозначно не можна тільки з тими елітами домовлятися. Сьогодні потрібно домовлятися і з тими, хто, навіть і з тими, хто сьогодні вважається сепаратистом. Також потрібно вести розмову. Ну, якщо вони підняли народ, значить вони впливають на ситуацію, так? І якщо вони сьогодні не набрали на себе десятки статтів, на десятки років або на сотні років, то краще, мабуть, з ними вести переговори, щоб знімати цю напругу. Бо ескалація, війна ніколи до добра не приведе. Але якщо вони вже є місцеві ватажки, значить нові, так? Значить потрібно говорити і з офіційними депутатами, з елітами, але потрібно однозначно говорити і з тими, хто сьогодні очолює ці сепаратистські рухи на е, сході України.
Пане Вікторе, ну ми бачимо, от ви вже назвали цю дату, двадцять п'яте травня нинішнього року. Ви не виключаєте, що можна цілком провести референдум у цю ж дату, але ж ми знаємо, мають відбутися президентські вибори.
Так.
Звісно, без цих виборів не може бути легітимізації нинішньої київської влади, це важливий дуже крок, він має бути здійснений. Але у зв'язку з ускладненням становища на сході і півдні багато, ну не багато, не багато, не більшість, але кілька експертів стверджують, що під загрозою проведення цих виборів. Ви теж так вважаєте? Сам факт проведення.
Кожен раз, коли ми говоримо про експертів, то треба думати, з якої конюшні ці експерти. Бо якщо ці експерти кажуть, що е, комусь із кандидатів ці вибори не потрібні, то, мабуть, тоді в цьому є рація. А якщо говорити про діюче, діюче законодавство про вибори, про діючу конституцію, то там чітко сказано, що немає значення, е, скільки населення України проголосує за вибори е, на чергових або позачергових виборах президента. А тому я би хотів, щоб та політична сила, яка сьогодні фактично взяла в руки і виконавчу, і представницьку, і партію «Батьківщина» в особі пані Тимошенко, я вважаю, що не потрібно в цих речах спекулювати, бо я тільки одну причину назву, чому нам не вигідно зривати вибори.
Партія «Батьківщина» маєте на увазі.
Ми чітко розуміємо, що повний транш коштів, які нам пропонує Захід, ми отримаємо тільки після того, коли буде проведена інаугурація нового президента України. Тому виникає питання, що для нас важливо? Все-таки м- зупинити спад економічний і е, зубожіння народу, чи все-таки ми гратися в політику і розвалити країну? Я б не хотів навіть, щоб на експертному рівні, в експертному середовищі ми говорили про можливість, вірогідність зірвання виборів. Бо якщо вибори зриваються, вважайте, що країна валиться однозначно.
І невже грає роль, хто буде президентом? Та немає значення. Важливо, що ті кошти, які нам сьогодні Захід світ пропонує для стабілізації суспільства, економіки, для е, збереження е, цілісності країни, я важливо, що це, я вважаю, що це важливіше.
Запитання до вас як народного депутата України. Ми бачимо, що в останні дні робота Верховної Ради, на відміну від тих днів, коли тільки Янукович втік з держави, і тоді була більш консолідована робота, зараз доволі багато складнощів із ухваленням важливих законопроєктів. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Це якісь уже економічні суперечності між різними чи інші проблеми?
Ні, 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 абсолютно економ...
Вплив Росії, можливо, вже дається в знаки?
економіка, скажу, у цей час, коли йде війна, економіка не присутня у залі, присутня політика. Можна сказати декілька таких пасажів, які взяли цю напругу. Перше, спецоперація антитерористична, завал. Це неповага не до президента, це неповага до громади, тому що ну, зневажена громада діями військових. Сказати некомпетентність – ні. Просто у нас головнокомандуючий не відповідає своєму рівню. А у нас е, деякі силовики відповідають, деякі не відповідають. Але в цей тяжкий час не хочеться говорити про погані речі. Ви сказали політичний сегмент. Чому зараз спав темп прийняття позитивних, хороших рішень?
Так, от саме про це йдеться.
Так?
Угу, так.
Я вважаю, що якщо посаду прем'єра отримав представник «Батьківщини», і він на своєму місці, прем'єр, нема сьогодні кращого прем'єра, це, це, це потрібно чітко розуміти.
Арсеній Яценюк. Так, ви визнаєте це? Так.
Шановні, нам потрібно, щоб посаду спікера займала людина, яка буде не з цієї політичної сили, і, відповідно, повинна бути гармонія всіх, всього розвитку не тільки у більшості, а у всьому парламенті. Якщо ми це розуміємо, у нас не буде проблем з прийняттям законів, у нас не буде прийняття, е, прийняття рішень ні з якими абсолютно проблемами, які сьогодні виникають у нас в державі. А так як у нас вертикаль вибудована, <laughs> що саме страшне, у нас нібито є виконуючий обов'язки президента, він не керує державою. У нас є прем'єр, він не керує державою.
А хто ж це робить?
Е, у нас керує державою політичний лідер <laughs> «Батьківщини» пані Тимошенко. Ну як так може бути?
Ну, у вас є докази цього, пане Вікторе?
Тому, тому це, це моя така, знаєте, можливо, уява політична на базі того досвіду життєвого, який я вже провів у політиці. Тому для того, щоб було розуміння е, хороше з точки зору стабілізації е, роботи державних органів, ви представляєте, коли стає спікером людина не з «Батьківщини». Автоматом прем'єр-міністр України стає самостійною фігурою.
Так ви вважаєте, прямо зараз це треба міняти спікера?
Автоматом. Прямо, прямо вчора, прямо вчора, тоді буде добре.
Коней на переправі міняти? А є такі законодавчі, ну, ну не законодавчі, а пропозиції депутатів?
Да. А не треба нічого. Не треба нічого, треба просто е, оцінити е, рівень е, роботи своєї на цій посаді Турчинову, Подивитись в зеркало і сказати, що я цією роботою не справляюся. Це було просто ідеально.
Ну, ви так критикуєте представників партії «Батьківщина», які дійсно зараз фактично очолюють державу, але ж з іншого боку ситуація зараз безпрецедентна. Ви от були главою адміністрації президента при Вікторові Ющенко, теж були складні там, і в тому числі стосунки з Росією. Але зараз, коли фактично загроза державній цілісності України, тут, можливо, легко критикувати, а от діяти це ж дуже відповідально. Як ви вважаєте, от як політик з досвідом?
Я не критикую, я вважаю, що нам потрібно розв'язати руки е, прем'єр-міністру України. Він сьогодні зв'язаний своїми політичними зобов'язаннями перед е, політичною силою. Тому він представник політичної сили «Батьківщина», є прем'єр, а інша посадова особа, яка буде очолювати парламент і відповідно виконувати обов'язки президента до обрання нового президента, повинна бути людина, яка не заангажована на цій політичній силі. І все, ми рухаємося нормально. І повірте мені, не буде не критики, буде співпраця. І головне, буде співпраця не з, з тих депутатів, які є в коаліції, а не голосують, а буде співпраця майже з всім парламентом, може, за винятком комуністів.
Угу. Дивіться, ви важливу річ сказали, що, власне, політики, вони діють за великим рахунком таким чином, як дозволяє їм суспільство. Так я вас зрозумів. Віктор Янукович, м'яко кажучи, це не усвідомлював і поплатився, так? Е, але от далі, от висуваються ці питання зараз після перемоги Майдану другого. Люстрація, інші моменти. Наскільки ви вважаєте реально це все втілити зараз? Ну, принаймні, принаймні, найближчі місяці.
Найближчі місяці ми з вами говоримо про те, що дай Бог, щоб ми провели в країні вибори в один тур, і щоб в першому турі був переможець. Ну, на крайній випадок червень місяць. Тобто, якщо ми з вами говоримо про найближчі два місяці, то в нас перший виклик – це зробити е, легітимним президентську гілку влади, так? А інше – це втриматися і в кінці кінців е, шукати вихід з ситуації, щоб все-таки знайти спільну мову із нашим е, східним сусідом, з Росією, бо так довго тягнути ситуація не може.
З Росією. Треба йти на контакт, незважаючи на те, що Крим у нас відібрали.
Е, так чи, так чи іначе потрібно вести переговори. Е, бо ми чітко розуміємо, люба війна, яка не починається, закінчується переговорами. Але головне, щоб не було капітуляції ні з одної, ні з другої сторони.
Вони ж не хочуть навіть спілкуватися з нами.
І, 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 головне, щоб, е, і головне, щоб ніхто не втратив територіально. Оце найважливіше. Тому е, цей процес може вирішити тільки переговорним, переговорним шляхом.
Але вже після виборів президента, коли буде легітимний глава держави?
Не вважаю так. Я вважаю, що і зараз потрібно вести переговорний процес, але не через призму виборчої кампанії когось з кандидатів, а через призму збереження цілісності країни і перспективи на е, майбутні стосунки е, з точки зору як економічні, так і гуманітарні.
Козирі є зараз в Україні, ослабленою після революції.
Козирі завжди є. Потрібно шукати причини, потрібно шукати дотики, потрібно е, відправляти переговорників, які будуть тихо, нормально вести е, перемовини, а потім це стане результатом якогось консенсусу і, відповідно, зняття напруги, яке сьогодні виникло між двома країнами.
Незважаючи на все, що відбувається зараз, і схід, південь України, ситуація у стосунках з Росією, інші моменти, ви оптимістично дивитеся далі, от найближчий рік життя України? Чи все ж таки не дуже?
Я не тільки, я не тільки дивлюсь оптимістично, я впевнений в тому, що Україна є і Україна буде займати важливу роль у, в Європі, у світі. Україна буде розвинута країна. Чому я так оптимістично дивлюся? Тому що народ показав, що він є кращим у світі. Ви знаєте, три місяці витримати на Майдані, чотири роки витримати Януковича і все-таки добитись того, що хоче народ, і щоб держава так працювала, слідуючі кроки будуть інші. Уже хто буде обраний президент, він не розуміє, що якщо він знову буде йти домовлятись з кимось, торгуватись, брати до себе в команду політиків, які мають погане минуле, він так само піде, незалежно від того, він щось зробив погано чи не зробив, він поступив аморально. Уже сьогодні планка суспільства настільки високо піднята, і не, після цього не вірити у майбутнє України, ну це має бути <laughs> людина, яка цю країну не любить. Я країну люблю, я свою державу люблю, і я впевнений в тому, що ми підемо далеко, тому що ми сильні.
Дякую вам за участь в нашій програмі, тому що час у нас не такий вже й великий. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був колишній глава адміністрації президента України, колишній міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую за увагу.